Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми розповімо про пустоцвіти на гірках. Що це таке, чому в деяких випадках їх буває забагато і як з ними боротися? Для господарів, які вирощують на їжу огірки, в цьому розібратися дуже важливо. Так як знаючи особливості культури, можна збирати гарні врожаї, навіть з невеликої площі посадження. Огірки є дводомними рослинами, тобто на одній рослині розвиваються як чоловічі, так і жіночі квіти. Виняток становлять пантеокарпічні гібриди. Тобто самозапилювальні огірки. Відрізнити жіночу квітку від чоловічої на огірках дуже просто. Чоловічі зростають на ніжках, а на жіночих квітках завжди є потовщення у вигляді маленького огірочка. Чоловіча квітка це джерело пилку. Вона запилює жіночу квітку, але з неї огірок не виростає. Такі квітки в народі ще називають пустоцвітами. Щоб виріс огірок, треба, щоб жіноча квітка опилилася пилком чоловічої квітки. Запилення відбувається за допомогою комах або вітру. Чим більше жіночих квіток, тим більше врожай огірків. Але без чоловічих квіток врожаю не буде. В природі все взаємопов'язано. Тому ні в якому разі не відривайте чоловічі квітки. Тобто пустоцвіти. Скільки б ви їх не зірвали, від цього жіночих квіток не стане більше. Кількість чоловічих та жіночих квіток можуть змінюватися в залежності від сорту та умов вирощування. Друзі, щоб у гарний врожай гірків, треба не зменшувати кількість чоловічих квіток. А прискорити появу жіночих. Чим більше їх з'явиться на грудині, тим більший буде врожай. Отже, розберемо основні принципи, чому на гірках з'являється більше чим потрібно чоловічих квітов і менше жіночих. Перша причина. Сорта гірка. Саджайте гірки, які підходять до вашої місцевості. Сорта гірка, який дає чудовий врожай на півдні України, може погано родити на півночі. Друга причина. Не саджайте молоде насіння. Особливо це стосується тих господарів, що збирає насіння для посадки сам. Молоде насіння завжди формує спочатку жіночий тип квітки, а потім вже чоловічий. Так як кожна квітка квітне десь добу, то без чоловічих на жіночих квітках огірків не буде. Правильний посадковий матеріал це насіння з витримкою 2-3 роки. Насіння зібране той рік даватиме багато пустоцвітів. Це також стосується і кавунів з динями. Третя причина. На огірках може бути мало жіночих квіток, а багато пустоцвітів через неправильний полив. Огірки не можна поливати холодною водою. Її температура повинна бути не нижче плюс 23-25 градусів. Ми для огірків наповнюємо поливалки, і вони у нас стоять на сонці. Четверта причина. Загущеність посівів. Згадайте старовинну мудрість. Не саджай густо, буде пусто. Комахам і вітру потрібен вільний доступ як до жіночих, так і до чоловічих квіток. Ми підіймаємо огірки на стіну, так вони краще запилюються. П'ята причина це спека. Спекотна літня погода під час світіння огірків згубно позначається на родючості рослин. Якщо температура вище 27 градусів, у поєднанні з сухим повітрям погіршується запилення. У цей час потрібно огірки посилено поливати. Можна поливати навіть два рази в день. Рано вранці пізно ввечері, коли сонце знаходиться низько над горизонтом. Шоста причина холодна погода. Огірки це теплолюбива рослина, і якщо літо холодне, то отримати жіночі квіти непросто. Якщо температура Нижче 15 градусів повністю припиніть полив. Сьома причина. Виникнення пустоцвітів це нестача сонячного світла. Ніколи не саджайте огірки в тіні, бо вони полюбляють сонце. Саджайте їх тільки на добре освітленій ділянці. Восьма причина. Не перегодовуйте огірки з автомісними добривами, бо вони тоді нарощують зелену масу, а плодів не дають. Друзі, іще ви повинні обов'язково пам'ятати, що чоловічі квіти на гірках зазвичай з'являються раніше за жіночі. На основній гільці спочатку формуються чоловічі квітки, а згодом на бічних пагонах з'являються жіночі квітки. Вони з'являються десь через 2 тижні після чоловічих. Так закладено природою, і тому не спішіть панікувати, що у вас багато квітів, а немає гірків. Просто після початку цвітіння зачекайте пару тижнів, поки розвинуться бічні пагорби з жіночими квітками. Друзі, дотримуйтеся цих порад і ви завжди будете з вражаєм. Ну і все. Кому сподобався цей ролик, ставте лайк. Діліться ним з друзями та знайомими. Хто не підписався на наш канал, підписуйтесь. Гарних вам вражаєв. До побачення!